Слава Україні! Коротке відео. Це приїхав глянути цю, як тут Макс попрацював. Значить, була лобода вище сої, сантиметрів вже 70. Ось. Як вона себе почуває. А почуває вона себе дуже кепсько. Так, ось де екземпляр взагалі по одне місто. Так, і ось тут у міжрядки, вірніше між сівалками в просторі ось була така прекрасна лобода, і так вона прекрасно загнулася. Так, дивимося, ось тут взагалі ось мишієць, уже хана йому. Це я тут робив днів 4-5 назад, точно не пам'ятаю. Ось. Лежить, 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 лежить. А сої хоч би що, росте собі далі. Фух, це ще раз нагадування для тих, хто питає, до якої фази можна сою бризкати. Та поки не висохне, можете і бризкати, і нічого не буде. Такс. То таке. Оце чого й заїжджав другий раз, в принципі, через отакі оці ось очашки, такі мелочі оцієї. Воно його то, якщо так взяти, глянуть і небагато, ну неприємно. То вже його прибрати, щоб не думати за то. І все. Так, все, всім пока.